Верховна Рада збирається проголосувати за відставку прем'єр-міністра Шмигаля та перезавантаження всього Кабміну. Інсайдери з парламенту стверджують, що новою головою уряду може стати перша віцепрем'єрка Юлія Свириденко, яка є маріонеткою Єрмака і є людиною повністю під його контролем. Ну, це так само, якщо призначити в доску не свого людину, а свого протеже, який буде виконувати твою волю і твої рішення, а не буде незалежним. От тут є таке запитання було, на що може вплинути відставка Шмигаля та міністрів, якщо їх крісла отримають знову люди, наближені до Банкової? Ні на що, тільки на те, що вплив Єрмака на українську владу ще більше стане ще більше. Він хоче позбутися тих міністрів, на яких мають вплив інші представники, і всі поставити тільки своїх. Там є навіть у Міндіча декілька міністрів, є у інших олігархів. Там всі поставили своїх, все нормально, кожен свого має, все доїть. Питання в тому, що наші партнери вимагають від нас не просто заміни одних на інших, а залежних прибрати, а поставити незалежних. Тих, на кого Офіс президента не впливає. Це фактично, там нас хочуть реформу уряду, а наші хочуть провести заміну ліжок в борделі. Ну, пам'ятаєте, як в тому анекдоті, коли треба ж не ліжка міняти, а повій, щоб щось прибутки змінювалося. А у нас навпаки. Тому нічого дивного немає. Більше того, ну, замінять Шмигаля на Свириденка. Ну, Свириденко буде повністю орієнтована на Єрмака. Так, йому легше буде займатися схематозом. Йому легше буде приймати якісь рішення, призначати людей і протягувати свої бажання, реалізовувати їх завдяки Кабміну. Але я вибачаюся, що від цього Україні? Ну, Єрмак стане більш впливовим, більш заможним. А Україні що? От я хочу зрозуміти, яка користь від цього країні? Ну, ніякої. Тому, що можна, так дійсно поміняти уряд разом з Єрмаком, Татаровим і іншим. Оцих всіх в бік. Але Зеленський на це ніколи не піде, тому що його цікавить не інтереси України, а особисті інтереси, і щоб він залишився у владі. А без всіх цих посіпак він не зможе зробити нічого. Більше того, його не цікавить, як зараз виживає країна. Його цікавить, як зараз йому вижити при владі. І ми про це поговоримо теж. А більше того, ще хочу сказати, що призначення Зеленського орієнтоване тільки на одне – збереження його влади, посилення його впливу на ті чи інші напрямки, не посилення потенціалу України, а посилення Зеленського. Яким чином це в інтересах України, знову мені це невідомо. До речі, ще один момент. Зеленський живе сьогодні в єдиній парадигмі – утримати владу в своїх руках і зберегти рейтинг. Але рейтинг в нього і рейтинг довіри почав помітно падати. З травня по червень за місяць рівень довіри до Зеленського знизився на 11 відсоткових пунктів. І він, до речі, ще досі високий, 65%, а ще місяць тому було на 11 пунктів більше. Вибачте, було 65% довіряє йому, 30% не довіряє, і було 74, а зараз 63%. Так от, найцікавіше, що він буде падати далі. Ну так, вже пройшов той фльор, коли об'єднались навколо Зеленського, коли він устроїв перформанс в Білому домі. А зараз люди бачать, що ну так, об'єдналися навколо президента, а президент знову обіцяє, робить гучні заяви, але нічого не робить для того, щоб Україна перемогла або закінчила війну. Нічого. Гучні заяви, пропозиції, плани стійкості, 3000 ракет до кінця року, саміти миру. Ми ніколи не підемо на це без безпекових умов. Ми готові піти на це без безпекових умов. Це все заява одної людини. І люди починають втрачати довіру. До речі, довіру до Зеленського, а не в Україну. І це теж треба розуміти. І що я можу сказати, що він буде падати далі. А вже напередодні осені, коли у нас з'являться величезні проблеми, мені цікаво, як Зеленський буде відволікати увагу від цих проблем, економічних проблем. Нестачі грошей, нестачі грошей на соціальні питання, нестачі грошей на армію, інші проблеми. Все це буде одночасно. Я навіть не знаю, як він буде тоді відволікати увагу. Ну, може, на роялі буде грати постійно, кожен вечір, одночасно, як він вміє, записуючи відосики. Це єдиний варіант, як він може привернути увагу до своїх дій, може трохи піднімети рейтинг, як піаніст. А от як політик, йому треба робити геть інше. Те, що він не хоче. Вичистити своє оточення від корупціонерів. Ну як? Від кого? Від всіх, хто там краде, хто сидить на схемах, хто займається портновщиною, хто займається рішаловом. Але Зеленський це робити не буде.
Йому потрібно поставити на посади людей сильних, компетентних, але він хоче поставити тих, хто лояльний і залежний від нього. Це ж взагалі протилежні речі. А йому треба отримати результати, але він не може отримати, тому що лояльні, некомпетентні і неефективні. Ні, в питанні схематозу вони можуть зробити все, що завгодно. А от в питаннях досягнення результату – ні. Далі. Коли Зеленський сьогодні дивиться на свій рейтинг, то він знову депресує. А чому депресувати? Я можу підказати йому, що треба зробити. Ну, по-перше, треба проводити реформу уряду. І не Свириденко повинна стати, а хтось ефективний. І не зі своїх, а справді з ефективних. В Україні, до речі, вистачає людей, які компетентні, але є проблема. Переважна більшість з них не піде працювати в уряд Зеленського. Ну, розуміючи, що їм не дадуть працювати і їх будуть використовувати виключно як портрети, даючи команди і вимагаючи, щоб вони їх виконували. Хто ж на це погодиться? Тільки Свириденко або Шмигаль. І все. Бо для них головне що? Посада і от отримання можливостей. А інтереси і самореалізація – це все маячня. Якщо хтось вважає, до речі, що Свириденко дурна, ні. Вона розумна. Але вона погодилася бути посіпакою Єрмака. І цим зробила неможливо для себе зробити кар'єру самостійного політика. Прем'єр – це не технічна посада, це політична посада. Це людина, яка повинна розуміти, що вона хоче, і мати амбіції. Амбіція Свириденко – це бути стюардесою в літаку Єрмака, бо бере він її саме як стюардесу, бо без неї не може згідно закону користуватися літаком. Уявіть собі, якщо людина погоджується на таке, розуміючи, що його просто використовують, яким прем'єром вона буде? Все ж зрозуміло, все на поверхні. Тому рейтинг Зеленського буде падати далі. Помітно падати. Я не знаю, чи впаде він до 30% до кінця літа, чи нижче, але те, що відбувається на фронті, безпорадність Зеленського в міжнародній політиці, а ситуація з корупцією, нові скандали не тільки з Міндічем, а й далі. Ну, наприклад, ви знаєте, що Зеленський зараз знаходиться в Австрії? Знаєте про це. А ви знаєте, що одна із цілей Зеленського – зустрітися в Австрії з міністром Мін'єду, не Мін'єту, а Мін'єду, це Міністерство єдності, Чернишовим, який не може заїхати в Україну. Навіть вчора з'явилося повідомлення. Міністр Чернишов розпочав свій візит в Австрії. Так він тут давно вже був. Він приїхав сюди, він не може приїхати в Україну, тому що тут його чекає НАБУ.
НАБУ. Так, його близьких вже затримали і дали їм підозри. А зараз його чекають. А він дуже близький до Зеленського. Навіть, щоб ви розуміли, на дні народження на квартирі Міндіча він був єдина людина з уряду. Саме Чернишов. Саме Чернишова тягнуть і в міністерство, і в Нафтогаз, і в інше. Його, ну, це людина Зеленського. І зараз, як завжди, будь-всі люди Зеленського замазані корупцією. І зараз його чекають. Так от, для того, щоб поспілкуватися з Чернишовим, Зеленський прилетів до Австрії. Бо в Австрії Чернишов давно знаходиться, тут в нього є, до речі, і дозвіл на постійне проживання, і бізнес, і все інше, але це окрема історія. Про це, до речі, журналісти розповідали, це навіть не так цікаво. Цікаво інше, що у нас перший міністр може з'явитися, який не може повернутися до України, якщо Зеленський не зможе дотиснути НАБУ, щоб вони не чіпали Чернишова. А вже один раз таке було. Якщо ви забули, нагадаю. Журналісти робили розслідування про те, як суддя, слідчий суддя виписав дозвіл на обшуки у всіх, хто причетний до одної схеми, і там все оточення Чернишова і Чернишов. З Офісу президента так перебзділи, що зв'язалися з Семеном Кривоносом. Чернишов приїхав до Кривоноса, це зафіксували журналісти. І потім запитували, а чого він приїжджав? Обговорювали антикорупційну діяльність в рамках Нафтогазу. І далі, ну, брехали, як завжди. Так от, тут найцікавіше, що ми бачимо, як Чернишов тоді уникнув обшуків. Хоча, ще раз, слідчий суддя виписав дозвіл. Він був єдиний, хто в тому переліку, у кого обшуки не були проведені, його тоді призначили з Нафтогазу міністром Мін'єду. Зараз ми спостерігаємо схожу ситуацію, коли його намагаються відмазати і щоб він нічого не отримав. Бо це буде вже другий міністр з урядів Зеленського, який отримує підозру. Попередній був Сольський, міністр аграрки. Хто забув? Так. Ви розумієте, там взагалі, ну, куди не кінь, всюди клін. І тут нічого дивного. Тому без питань. Без питань чекаємо. Зараз, секундочку, тут ще один дебіл з'явився, теж пішов в бан. Дивіться, тут проблема в чому? Я не встигаю реагувати на коментарі, тому що я з вами працюю. А та людина, яка є адміном на каналі, вона знаходиться зараз на ЛБЗ і не може, ну так от сталося, що не може зараз займатися. Я дякую, до речі, йому, що він захищає Україну. Я дякую кожному, хто захищає сьогодні Україну з зброєю в руках. Я дякую кожному, завдяки кому Україна існує. Бо якщо б не захисники України, не оборонці України, не було б не цього ефіру зараз, не каналу, не України. Дякую кожному, хто зі зброєю в руках захищає Україну. До речі, я бачу в коментарях, Ну, розкажи, тут цікаво. Так от, я можу дякувати кожному, дякую тому, кожен, хто сьогодні ще після виконання бойового завдання, замість того, щоб відпочивати, дивиться цей ефір. Дякую вам за це. Дякую, що ви хочете знати більше. І дякую всім, хто не забуває підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати і поширити відео. Ви ж це зробили вже? Дякую вам за це. До речі, якщо ви тільки підключилися, напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. З якого міста, селища, країни ви зараз спостерігаєте за цим ефіром. Дякую. Напишіть. Ну і хочу сказати, що не забувайте, що єдина сила, навколо якої треба єднатися, це Збройні Сили України. Бо якщо не буде Збройних сил України, не буде не лише майбутнього нашої країни. Не буде взагалі країни. Тому донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. І пам'ятайте, ЗСУ – це і є запорука того, що Україна буде майбутнє. Поїхали далі. До речі, про Чернишова ще остання крапочка, хочу сказати, що його дуже чекають, і щоб ви розуміли, Офіс президента зараз намагається придумати, що зробити. Може, відправлять зразу дипломатичне якесь відрядження. Ну, бо зараз він відряджений, до речі. А може, зроблять вже послом. Ну, щоб не повертатися до України, бо це буде така ганьба. А Зеленський дуже не хоче, щоб дуже близька до нього людина зараз отримала підозру. Володимир Зеленський же не тільки Чернишовим живе. Він зараз висунув Руслана Кравченка на посаду генпрокурора України. Взагалі це буде наймолодший генпрокурор. 35 років, дочекали, щоб йому стало 35 років, щоб можна було призначити на посаду. Про компетентність, кар'єріст, ну він кар'єріст, все відверто, але мене це менше цікавить, мене більше цікавить, чи буде він на 100% своїм прокурором, як любить Зеленський, чи не буде. Всі, з ким я говорив, кажуть, що він не просто буде своїм прокурором, він буде виконувати вказівки і атакувати всіх, на кого вкаже Зеленський. Про незалежність генпрокурора навіть не треба нічого вигадувати. Якщо хтось вважає, що він буде займатися Єрмаком, Міндічем, Арахамією, слугами народу, які повинні отримати підозру, ні, цього не буде. Буде геть інше, і для цього його і призначають. Він же присягнув на лояльність і буде таким завжди. До речі, в мене тут декілька кейсів по його діяльності в Бучі, але це окрема історія, і з часом я це викладу, не зараз. Це зараз не потрібно. Всі знають про це в Генпрокуратурі, але також всі знають, що батько його дружини в партії «За Майбах», дружина працювала на партію регіонів в свій час за гроші помічником депутата. Там, дивіться, він звичайний кар'єрист. Хто б не виграв, він буде робити кар'єру. І навіть те, що він колись був прокурором в справі по звинуваченню Януковича, це добре, супер. Для кар'єри це дуже добре. А також дуже цікава історія про те, як він отримав від держави квартиру, хоча в той момент йому не була потрібна квартира, в нього була з дружиною квартира. Швидко її приватизував і продав. Теж багато про що говорить. Він, до речі, хотів стати звичайним прокурором САП, але не пройшов по конкурсу на доброчесність. Це, до речі, багато про що говорить, про рівень ставлення до цих людей і кого президент тягне в генпрокурори. Я впевнений, що першочергове його завдання буде атакувати тих, хто критикує режим, тих, хто є в опозиції, і тих, хто вказує на корупцію, факапи і кумовство або квартальство. В будь-якому випадку я не чекаю нічого іншого від нашого нового генпрокурора, розуміючи, що інше президенту не цікаво. Тут хтось пожартував, буде займатися Порошенком, а це не жарт, буде займатися, я вам скажу відверто. І не тільки їм, буде займатися всім. Так. Ох, скільки в мене ботів, я навіть не очікував. А що так нервуються боти? От пише Катерина Буряковець, боти метушаться. Так, щось ботам дуже-дуже не йметься. Ну, що робити? Я потім почищу. А що про Міндіча? Ну, що про Міндіча? По Міндічу йде декілька справ одночасно, але жодна справа не буде доведена до фіналу через те, що це людина не просто близька до Зеленського, це бізнес-партнер Зеленського. Він на 50% володіє квартал 95. Зараз по ньому є багато там напрямків і про Харківобленерго, і про Центренерго, і про те, як структури близькі до Міндіча займаються, до речі, оборонними фортифікаціями. Там багато чого є. Тому при Зеленському нічого з Міндічем не буде. Може Тимур бути спокійним. До речі, дуже приємне спілкування людини. Дуже приємно. Розумно, все супер. Але, бачите, не зміг протистояти соблазнам. Спокусився. Тому, дякую, пане. От я ж тут записую, пані Катерина, що ви скажете про чергове пересування ліжок в зеленому борделі? Ще раз скажу, пересування ліжок не заміняє. Взагалі бордель – це не наш напрямок. Бордель треба змінювати на щось конструктивне. Але в борделі не вміють нічого іншого, як підкладатися під клієнта, тому зараз ми будемо спостерігати, як нові обличчя будуть рухатись під старими клієнтами. На жаль. Так, ви питали про Льоню Міндіча. Льоня Міндіч вийшов під заставу. До речі, теж, кажуть, дуже приємно. Не знайомий з ним, але кажуть, дуже приємна людина. І кажуть, що з нього Тимур зробив фунта, поставив продавцю посаду просто. <laughs> Навіть він не в темі і не в долі. Ще раз, не знаю, як говорив саме з представниками НАБУ, які кажуть, що він звичайний фунт, якому довіряли і просто поставили, але тут питання в іншому. Ну що ж, Такі близькі родичі, що робити? Питанням Міндіча будуть займатися. Я знаю, що зараз журналісти роблять два розслідування з цього приводу. Я потім окрему історію ще дам. Не буду заважати журналістам, але можу сказати тільки одне. Те, що його взяла НАБУ і САП, наскільки мені відомо, при намаганні виїхати за кордон, потім його закривають і випускають під 8 мільйонів гривень. У мене це не питання не стоїть. У мене питання іншому, чому у нас військові, які не намагаються нікуди виїхати, які захищають Україну, але до яких влада застосовує якісь сотні мільйонів застави і не випускає взагалі їх з буцегарень. А більше того, нещодавно мені стало відомо, що Галушкіна все ж таки під нічний домашній арешт відправили. А зразу не можна було, треба було принизити, треба було всім військовим показати, що от ви де будете. Ну так, влада дуже любить, я пам'ятаю це. І з генералом Марченка я пам'ятаю, як вони себе поводили, коли в сугубо політичну справу завели і тримали його під вартою, щоб він дав покази на Порошенка, тоді його відпустять. Але коли почалась війна, і саме Марченко захистив Миколаїв і Одещину, якщо б не він, то сьогодні окупованими територіями був би і Миколаїв, і, можливо, навіть Одеса. Це, до речі, показує спроможність тих, кого влада не любить, але хто є фаховим, компетентним і досвідченим. І я бачу, що коли сьогодні, як ставляться до Марченка в Миколаєві, ну, скажімо так, Зеленський поряд не стоїть, і рейтинг довіри до Марченка набагато вищий. Тому чому? Тому що людина справою довела, що вона не лише патріот України, а він справді не хоче, щоб Україну захопили росіяни. Не виграти на виборах, а перемоги хотів Марченко. І отримав її, як і багато інших. До речі, коли Зеленському казали не чіпати Залужного, то він не міг його не чіпати. Тому що рейтинг, розумієте, для Зеленського головний мотиватор – рейтинг. На жаль, це так. Якщо б це змінилося, я би перше аплодував Володимиру Олександровичу і казав би «умнічка!» Але ні. Людина, яка була коміком, залишилася шоуменом і не стала президентом. Бо президент живе інтересами держави, а не свого оточення, схематозу і перемоги на виборах. Так і є.